Друзі, вітаю! Сьогодні будемо обговорювати дуже неприємну тенденцію, яка є в нашому суспільстві, в українців на сьогоднішній день. Ви, якщо є нашими підписниками, ви прекрасно знаєте, що у тому числі ми займаємося сімейними спорами, розлученнями, розподілом майна і так далі. Тому ми безпосередньо можемо, як би мовити, моніторити ситуацію з приводу того, як йде процеси розлучення людей в країні, ну, чисто аналізуючи звернення, які надходять до нас. І що я вам хочу сказати? За ті місяці, що в країні йде війна, перші, напевно, місяці три було якийсь, якийсь такий затишок, було все тихо, спокійно. Був такий момент навіть, що ті пари, які у нас вже були замовлено розлучення, що вони залишилися разом і відмінили розлучення. Таке дійсно було і досить багато. Досить багато було запитань про те, як укласти шлюб із військовослужбовцем, як укласти шлюб швидко і так далі, бо люди почали розуміти, що під час війни, під час загрози для життя, під час несення служби і так далі, знаходження людей в офіційному шлюбі, воно надає певні права, які необхідні у важких ситуаціях. Але це про гарне. Але я хотіла сьогодні поговорити про погане. Ви не повірите, у нас стільки замовлень на розлучення, що ми просто їх робимо кожного дня по декілька справ, починаємо або щось відписуємо, ви розумієте? Настільки це багато, що я вирішила про це сказати, тому що у нашому, ну, у нашому куті зору, через наше агентство, через вертикаль, через тих людей, які замовляють у нас розлучення або звертаються з питаннями на консультації з приводу цих тем. Це просто якісь десятки людей в день звертаються з питаннями щодо розлучення, як його оформити, там, як воно то відбувається, і так далі, і так далі, і так далі. І справа в тому, що я зрозуміла, дивіться, що відбувається. Дуже багато жінок уїхало, дуже багато чоловіків залишилося. Жінки, котрі знаходяться за кордоном, вони зрозуміли, що вони можуть жити, бути самі. Я так розумію, що у тих людей, де жінка, у тих парах, де жінка вважала, що вона залежна від чоловіка матеріально і так далі, вона почала розуміти, що вона може тягнути себе і тягнути дитину за кордоном в чужій країні сама. У тих пар, де були проблеми у відносинах, ці відносини розірвалися. У тих пар, де була любов та повага, відносини укріпилися.
Але жінки від'їжджають, і вони починають розуміти за кордоном, що чоловік цей їм не так вже і потрібен. І це дуже часто. Друга сторона медалі – це те, що буває, жінка від'їжджає, і вона там більш-менш нормально відноситься до чоловіка, просто вона чекає, коли можна буде повернутися спокійно, а чоловік в цей момент починає гуляти в Україні. І це масове явище. І ми, наприклад, з Марією нещодавно ходили навіть там в одному людному місці, ми ходили, там роздивлялися, щось між, між собою спілкувалися, і ми звернули увагу на те, скільки підійшло чоловіків до нас. Просто підійшло, і, типу, давайте знайомитися або щось таке. Ну, це було якось неадекватно багато, в тому плані, що зазвичай такого немає. Я про що хочу сказати? Про те, що у людних місцях, у місцях відпочинку всіх можливих шарахаються натовпи чоловіків, у котрих дружини за кордоном, і котрі шукають собі якихось жінок для того, щоб запропонувати їм якісь прогулки, якісь побачення, якесь проведення часу. Це що таке? Тобто одні шукають там чоловіків якихось інших за кордоном, другі гуляють тут з якимись мадам місцевими. А ще у частини жінок чоловіків забрали на фронт. І вони самі. І розумієте, що відбувається? Тобто вивільнилась частина чоловіків, у котрих жінки поїхали за кордон, і вони не можуть ніяк до тих жінок добратися, як би вони не хотіли. Частина чоловіків пішли воювати і залишили своїх жінок, які теж є нормальні жінки, а є ненормальні жінки. І є всякі, розумієте, люди. Одні чекають вдома чоловіка з війни, другі ходять десь туди-сюди. Всякі бувають. Я сімейний адвокат, я знаю, що я кажу. Всяке бувають. Гуляють і чоловіки, і жінки приблизно однаково. Це на мою, ну, на мою практику, як я бачу. Просто жінка, вона, знаєте, як я це побачила, вона більш схильна не гуляти і жити зі своїм чоловіком, а вона схильна уходити, тобто кидати чоловіка і йти до нового, якого вона знайшла. А ось чоловіки, вони навпаки, вони більш схильні жити з жінкою постійно, а десь погулювати, а жити все одно з жінкою. Отому, якби я бачу різниця, а не в тому, що чоловіки тільки зраджують, а жінки не зраджують, це неправда. І всі зраджують, і є, є, є сім'ї, які дійсно вони міцні, і там Най, такі, знаєте, ситуації, як війни, як втрати роботи, як якісь хвороби, як якісь такі, ну, дуже патові життєві ситуації, міцний шлюб вони ускріплюють, слабкий шлюб вони розвалюють. Але я в розпачі, якщо чесно, від цієї ситуації. Знаєте чому? Тому що сім'я – це все одно основа суспільства. І я дуже в великому розпачі від того, що розвалюються наші українські родини. Тому що хто б як тут зі мною не сперечався, тому що в мене в Тіктоці є подібне відео, і там дуже багато там щось висказували мені про те, що я рекламую свої послуги з розлучень. Ми з Марією одні, одні із найвідоміших адвокатів в Україні, нам не треба їх рекламувати, всі і так знають, що ми сімейні адвокати. Справа в тому, що мене, ну, бентежить те, що це теж, розумієте, диверсія певна така. Це теж руйнівна діяльність з цієї війни, руйнівна діяльність щодо нашого суспільства, щодо сімей. Тому що сім'ї розриваються. Не всі люди витримують відно... стосунків на відстані. Коли чоловік не може виїхати та приїхати до дружини, коли дружина зв'язана певними моментами з виїздом, невиїздом з тієї країни, яка їй надала там певний прихисток, так? Якщо щось там когось не влаштовувало, хтось когось зустрів, оце починається. Просто я так розумію, що чоловіки, коли жінка поїхала за кордон, вони, вони хоч і гуляють тут з якимось нашими жінками одинокими, але вони все одно чекають дружину. Дружина, яка поїхала за кордон, якщо вона там шукає чоловіка, вона його шукає на перспективу для того, щоб не повертатися. Це ще одна з ідей, з моїх, якби, ідей щодо того, в чому різниця між жінками та чоловіками по відношенню до ну, стосунків на відстані або по відношенню до розриву стосунків, так само, як є велика різниця між жінками та чоловіками по відношенню до претензій та скандалів. Якщо жінка копить завжди, висказує, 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 каже, я уйду, я піду, я там мене не влаштовує, висказує, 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 то чоловік, він то не сприймає. Він просто це слухає, воно йому як заїжджена пластинка. Він слухає, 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 а потім, коли жінка різко уходить, він не розуміє, чого вона пішла, хоча йому п'ятсот разів було одне і те саме сказано. Це велика різниця між жінками та чоловіками в тому плані. Тому що у такого чоловіка, у якого жінка поїхала за кордон і знайшла там іншого, в ньому може не бути підозр, що та жінка сто п'ятдесят років їм там не задоволена, і вона, вже їдучи, вона вже це так оцінювала як шанс знайти собі нову любов. А він думав, що вона повернеться. Але замовлення щодо розлучень надходять. Це то, що я вам кажу, що я бачу по документах. Надходять від жінок із-за кордону. Це відсотків сімдесят, певно. Того, що ось ми бачимо у себе по роботі. Від жінок із-за кордону. І тридцять відсотків надходять від чоловіків, у яких жінка за кордоном. Тобто, розумієте? Жінка або сама подає, та, котра там, або чоловік подає, поки вона там. Ось вам отакий розклад. Як ви до того відносите? Що ви взагалі про це думаєте? Ось що ви пишете, да? Давайте почитаємо. Жінка, яка... Жінка каже, можна розвести, щоб чоловік не знав, а сама хоче поїхати за кордон вільною. Це правда. Ну, і правда, і неправда. Ірина пише, в Україну можуть їздити всі з усіх країн. Вибір жінки. Хоче вона зберегти шлюб чи ні? Так тут же мова йде про те, що коли жінка, зараз як я побачила, що коли жінки виїжджають якийсь певний час, знаходяться там самі і якось там спілкуються з кимось, якось заробляють, якось налагоджують своє життя, вони перестають хотіти зберігати шлюб. Зараз я відімкну цей, я пробачаюся, звук, бо, якщо чесно, оце постійно воно щось пілікає і пілікає. Так. Буде ще більше розлучень, якщо не кінчиться війна. А які є, ну, у кого такі підозри, що вона може кінчитися найближчим часом? Скажіть мені, будь ласка. Я, наприклад, не впевнена, що війна кінчиться швидко. Дмитро Федорів. Міцний шлюб необхідний лише для виживання. Нема проблем виживання, нема потреби шлюбу. Знаєте, я згодна. Бо я вже казала багато разів, що люди чомусь живуть і вважають, що шлюб – це про кохання. Нічого подібного. Шлюб – це про виживання, про комфортні умови проживання, це про бит, це про фінанси, це про комфорт життя. Шлюб – це щось близьке до родини, до батьків, до чогось такого. Кохання тут не при чому взагалі, і ось цей весь секс – це взагалі вже не, не те. Це взагалі не те. Може, зі мною зараз багато хто не погодиться, але З часом ви зрозумієте, що я права. Шлюб – це у кого вдалий шлюб, у кого співпадають погляди на побут, у кого співпадають погляди на гроші, у кого співпадають погляди на політику, на друзів, на цілі в житті. Розумієте? Отам вдалий шлюб. А кохання, всі з усіма вмирають, секси там всякі, ще там я не знаю що, то, то не шлюб. То відносини, то ще щось, ну то не шлюб. Тому є велика різниця між коханкою та дружиною, між дівчиною та дружиною, між подругами і дружинами, між чоловіками та хлопцями, і так далі, і так далі, і так далі. Шлюб – це акт цивільного стану. Розумієте? Це юридичний факт, який породжує права та обов'язки в першу чергу. І коли ви укладаєте шлюб або розриваєте шлюб, ви маєте знати, що ця дія, вона породжує права та обов'язки, і потім вона їх припиняє при розлученні. Оце головна мета шлюбу. І коли люди наділяють один одного правами та обов'язками подружжя, отут є та певна міра відповідальності, яку більшість пар просто не усвідомлюють взагалі. Світлана Березюк пише, та як без кохання, то вже розрахунок. Е, найміцніші шлюби, вони тримаються на розрахунку, на прорахунку, на співпадінні у тих всіх критеріях, про котрі я сказала. Не на коханні. Кохання не буває вічним. Це перше. По-друге, всі брешуть. По-третє, ніхто не ідеальний. І по-четверте, немає людей без недоліків, тобто неможливо змінити когось. Ось про що я хочу, хотіла сказати. Четверте, це те, що ніхто не змінюється. Або ви приймаєте людину такою, як вона є, і живете з нею, і з нею погоджуєтеся в тому, що